Іспанія, 8 грудня. Можна купити любі фрукти по 99 копійок. Це какі персінон. Євро 50. А це груші такі євро, ну 2 євро. А це авокадо. 2 за 3 євро. А це папайя. А це алкачофа, тут багато дуже йода. Вона така корисна, ну це ви знаєте. Ківі також, яблучки також. А вон ананаси. А ще ви не знаєте, солодка картопля така, євро 49, вона солодка. Дині, воно, все, що душа побажає, є в Іспанії. Є манго. Манго. Манго дві штучки 3 євро. Класні такі. Оріхи, як у нас. І пітахая. А це каштани, їх жарить можна. Орішки. Це манго таке теж, черешні, гранати. А виноград який? Ой, виноград.